Усім привіт! І шлю цей звук, серію звуків, для того, щоб надати більш глибоку картину ясності до нашого марафону «Цілісність», який стартує зовсім скоро, дев'ятого, дев'ятого вересня. І, по суті, собою він розпочинає сезон літо. По-перше, звичайно, що будь-які наші проекти, будь-які марафони, будь-які семінари, вебінари, зустрічі, вони несуть собою цінність тим, що вони резонують з часом. З часом, задачами простору і тими періодами, в які ми їх проводимо. Тому зараз, дивлячись за процесами і за динамікою а, подій в рамках і нашого проекту, в тому числі, і в світі, я запрошую людей через марафон «Цілісність» в першу чергу попрацювати в цьому році, в цьому періоді з програмою Свободи. А це означає, що ми будемо з вами занурюватись в ті частини своєї затемненості, в такі темні зони, знаєте, яких ми не бачимо і які нам дають шлейф і фон якихось залежностей. Тобто червоною ниточкою на рівні точки болю і глибини чи проблеми, чи програми, так, яку ми зцілюємо. В цьому марафоні буде залежність, несвобода, антиволя, назву це так. Те, що робить нас слабкими, тому що ми ніби підлаштовані під якусь настільки глибоку свою дефіцитність, що навіть на рівні прямої роботи через програму «Вихід із жертви» від цього типу своєї брехні про життя і про себе ми ще не здатні позбавитись. Тому цей марафон «Цілісність» буде не просто роботою над нижнім трикутником, над верхнім трикутником і над закріпленням їхнього союзу в єдину систему. Але ми будемо щоденно зустрічатися в цьому марафоні, саме щоденно зустрічатися, а не просто запис однієї практики, яку на Вільний, вільний час, так, з великим широким люфтом всі виконують. В цьому марафоні я хочу побути сильно присутністю своєю, в тому числі, і, по суті, разом з групою практикувати в один час алгоритм, який ну, дійсно він буде запропонований, але збиратися ми на нього будемо разом. Тому що, щоб зробити той прорив, який зараз від нас чекає простір і період, нам дійсно дуже важливо збиратися разом. Разом частіше і робити щось, ну, глибоке. Ось. Тому номер один. В цей марафон я кличу людей, які готові збиратися разом, готові працювати з програмою залежностей. Залежностей. Це дуже потужно буде, тому що це заявка, ну, ви самі собі розумієте, на яку висоту, і той зараз підготовчий період, який нам формує марафон благодійний, вихід із жертви, вхід в любов, по суті, це такий дитячий лепет, <laughs> який налаштовує на дійсно подальшу глибоку роботу з собою, тому що коли ми сідаємо в сатсанги, а це, по суті, в нас щодня буде сатсанг, кожен день по сатсангу, міні-сатсангу, то відбувається, ну, дуже потужний такий, знаєте, поршень заземлення духу в матерію, бо нас вже стає багато, і ми стаємо одним серцем. А я більше скажу, всі, хто долучається на ці заклики внутрішньої роботи, є не просто одним серцем, є однією душею, яка в певної, в певній проекції знаходиться в тотальній цілісності, ніколи не ділилася. Ось, а це тут ми граємось в людей, відокремлених один від одного. Ось, тому цей марафон буде трішки відрізнятися від попередніх версій, які проводилися. І, відповідно, відповідно, я думаю, що ви вже відчуваєте і, і, і глибину, і висоту, бо такий час. Ось.